Звук та літера А. Сьогодні ми з вами, малята, вивчимо першу літеру – літеру А. Чим відрізняються звуки від букв? Звуки ми з вами чуємо і промовляємо, а букви ми з вами бачимо і пишемо. То перейдемо до вивчення літери А. Наша літера А є голосною. Що таке голосний звук? Це звук, при вимові якого в нашому ротикі нема перешкод. Ми можемо його проспівати. А. Наша літера голосна. Ми будемо її позначати кружечком. І співати ми її можемо по-різному. Голосно і тихо. Великий кружечок співаємо голосно, а маленький тихо. Тож проспіваємо нашу літеру по-різному. А, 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 А. Бачите, я співала голосно і тихо. А ось і наша літера А. І слова, які починаються на літеру А. Давайте їх розглянемо і знайдемо нашу літеру А. Акула. Де тут літера А? Так, на початку та в кінці слова. Ананас. Скільки тут літер А? Так, тут три літери А на початку, всередині слова. Наша літера, як ви вже зрозуміли, може мати різне положення. Вона може знаходитись всередині слова, як в слові мак. В початку слова, як в слові автобус. Або в кінці слова, як в слові зима. А зараз, а зараз я вам пропоную придумати речення із словами, які починаються на літеру А. Автобус? Так, везе дітей. Діти? Так, люблять апельсини. Діти? Так, люблять ананаси. Молодці. Ось вона наша літера А. Запам'ятайте її. Ви дома потренуєтеся, будете її писати, можете її розмалювати, можете її намалювати фарбами. До побачення, малята! Бажаю вам успіхів!